Оперативники не сразу поняли, что в их сети попался один из участников банды Кибальчича Шалва Чоладзе. Сначала он прикидывался простачком, испугавшимся милиционеров. Свидетели и потерпевшие опознали в задержанных тех самых кавказцев, которые участвовали в налете на магазин джинсов.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що
Да, да, Тёма, это то, что ты думаешь.
А ну, а ну, подпи- подписчикам, типа, ш- э, на якому язику тут написано? На англійському чи на українському? Вопрос.
четыреста пятнадцатая база, ответьте.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету.
Дай ще цукру.
О, ще хлопці банку не закрили, на, тримай.
Це кава чи якісь мишаки?
Та мишаки, певно.
Нормально, не люблю каву з чаю мішати.
И тут я чувствую, чаек начинает действовать.
Я позвоню, позвоню до батьків, скажу, що ти на холодному лежиш.
Я в шапці.
Оп, оп, оп. О. Чікс.
То, короче, двері в Нарнію, бля.
Як мене призвали в військо, сильно я впирався, не хотів родині служить, втікнуть намагався. Та мене злапали бистро, в кірзаки узули, пулемёт на плечі дали, в дупу шпіцанули.
Виталик, а что там чувак делает?
Кладовку дивиться.
Ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, я знаю Телефон, но никогда не позвоню, и ты же.
А резина у нас что? А резина у нас правильно, а резина у нас летняя. А почему? А потому что мы не сыкуны.
За кожною успішною жінкою лежить її чоловік на дивані і збирає енергію Всесвіту і відправляє їй, щоб у неї завжди був успіх.
Да, а вони цього не цінять.
Оп. Та оп.
Добрейший вам вечерочек, Виктор Дмитриевич.
Предупреждать.
Испугались.
Ты захочешь меня, я любовью клянусь. Ты захочешь меня, только я не вернусь в руки твои. Не
Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Покупаємо металолом, акумулятори, радіатори. Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
Тимоха, оце питання до цих чувачков, які нас тут тормозили воз- після боєвухи постійно ночью, бля. Пікапи, всі діла. Де ви є? Да кі вообще десять кілометрів. Де ви? Де ви?
Ярик, привіт. Чуєш, а не підскажеш мені пісню оту мою, мою лю- любиму? Ото а-а-а, я.
Скіфе,
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття.
Да, хлопці, все нормально. Так що чекайте.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина. Ти і я напилися знов, моя єдина на смак бензина й кави.